Агов, інфотиждень, нова функція турніру HoneyWood. Друзі, радо вітаю усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. Да-да, і ще раз так. Сьогодні наше відео буде присвячено знову ж таки улюбленому проекту, і це HoneyWood. Якщо бути точнішим, то це інфоновинка, а саме огляд нової функції турніру. Інформація буде досить цікавою і корисною як для геймерів, так і для криптоентузіастів, а тому не перемикайтеся, а ми з вами починаємо. А почнемо з інформативного опису, тобто назва Honey Rush. Тривалість вісім годин. Початок вісімнадцятого серпня вересня о вісімнадцятій нуль нуль за Грінвічем. Спочатку розклад, розклад визначимо додатково. А, кількість ігор двадцять. Вартість участі сто HoneyCoin. І мета такого заходу полягає в наступному: зібрати максимальну кількість фруктів за всі ігри, а, за всі ігри турніру. Хм. На перший погляд може здатися досить просто, не правда ж? Ну що ж, друзі, зумів вас зацікавити, я впевнений. Впевнений, що так. Тому давайте розберемо, як подати заявку на турнір. Вхід до турніру відкривається для всіх гравців на момент початку турніру. Вхід на турнір закривається за шістдесят хвилин до закінчення турніру. Наступний крок, який потрібно зробити, це купити турнірний квиток, після чого гравець автоматично відкриває доступ до ігор у турнірі. І як тільки гравець зіграє всі ігри в турнірі, доступ до турніру закривається. Наступне – призовий фонд учасника. дев'яносто відсотків призового фонду турніру розподілятиметься між учасниками турніру, тобто призи складатиме тридцять п'ять відсотків. Перше місце це п'ятнадцять, друге десять, третє п'ять, четверте три відсотки, п'яте місце це два відсотки. А залишок п'ятдесят п'ять відсотків розподілятиметься між усіма учасниками турніру залежно від їх місця за формулою, котру ви можете віднайти за посиланням е, у даній статті. Я цю статтю скину вам е, в описі від відео, ви можете знайти, або знову ж таки можете зайти на офіційний канал Medium. Друзі, на цьому етапі можуть виникати питання, пов'язані із наступним. Який зиск від цього турніру для, а, а, отримують організатори? А насправді дуже класне питання і е, доволі цікаве. І це ж саме і мене спочатку цікавило насправді. Отож, організатори від проведення такого турніру отримують комісію в наступному вигляді. десять відсотків комісії від банку, баланс розподілу призового фонду між призами, оскільки кількість враховується за формулою і може бути не точно п'ятдесят відсотків в сумі. На цьому все, а ми рухаємося далі. Яким чином представлений екран турніру? А, натискаємо піктограми турніру на головному екрані або на екрані фермерства відкриває екран турніру. Натискання кнопки «Грати» запускає пошук партнера е, по турнірному депозиту. В тому випадку, якщо учасник не купив квиток, буде мати ось таке табло, ми бачимо на екрані. А в тому випадку, якщо учасник купив квиток, то табло буде змінено і воно буде ось таким, там де буде видно три спроби. В тому випадку, якщо учасник закінчить гру, він матиме ось таке табло. Бачимо. Тобто вже у нас не залишилося жодної, а, жодної спроби, тобто їх у нас нуль. Друзі, також хочу звернути вашу увагу, аби ви мали уявлення про процес купівля квитка перед турніром. Коли ми тиснемо кнопку входу, гравець купує квиток на майбутній турнір. Відносно цього, із, із нього списується вартість меду, і в результаті буде висвітлюватися кнопка «Вхід», заміна на неактивну кнопку «Грати». Після запуску кнопка стає активною, гравець автоматично отримує доступ до ігор турніру. Банер турніру із таймером і кнопкою відображається збоку від екрана вибору депозиту, а функціональність основного екрана вибору депозиту залишається без змін. Екран з'являється під час старту турніру, перед цим відображається базовий екран з пропозицією купити та е, зворотним таймером перед початком. Екран зникає після завершення турніру після відображення базового екрану. Купівля квитка під час турніру. Даний процес є також нескладним. В тому випадку, якщо гравець купив квиток заздалегідь, то після початку турніру йому вже відображається кількість доступних ігор і стає а, доступною кнопкою, дає, а, побачте за те, що заговорюсь, тобто стає доступною кнопка «Грати». А в тому випадку, якщо гравець ще не придбав квиток, то після натискання Enter з нього списується HoneyCoin, от і все, що дає змогу бути допущеним до турніру. Наступне, в тому випадку, коли гра завершилась. Якщо матч закінчився, у вас на екрані висвітлюється кнопка із значком турніру. Коли ви натискаєте на нього, гравець потрапляє на екран турніру з таблицею е, лідерів. В тому випадку, якщо турнір буде завершено, то протягом двадцяти чотирьох годин після турніру на головному екрані та на екрані ферми відображається значок завершення турніру. Через двадцять чотири години значок буде видалено з екрана фермерства та головного екрану. Якщо ви, допустимо, захочете, а, допустимо, натиснути іконку «Відкриває вікно» в результаті турніру, сама іконка збігається, сама іконка збігається з іконкою турніру. Замість таймера е, напис «Результати». І, напевно, саме приємне на це той момент, коли саме ви отримаєте, саме ви, угу, спливаюче вікно з призом у цьому випадку. Коли користувач заходить у гру вперше а, після завершення турніру, відображається спливаюче вікно з призом для турніру. Спливаюче вікно відображається тільки для тих, хто купив квиток на турнір. Спливаюче вікно відображається навіть якщо термін дії піктограми на головних екранах уже закінчився. Ну що ж, друзі, сподіваюся, ви не втомлені, але погодьтеся, до всього потрібно бути готовим і знати, як і що робити, аби взяти участь, для прикладу, в конкурсі, тому ж самому, як в нашому випадку. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати та, а, та допомагати проекту усіма можливими та неможливими методами. А, і, власне, на цьому у мене все. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!